Ось і настав нарешті цьогорічний весняний день, двадцять перше березня, День поезії, коли, попри все, незважаючи на все те, що відбувається навколо, на смерті, на сирени, на війну, хочеться поезії, хочеться любові, хочеться добра і взагалі хочеться жити. Тому я хочу почати свій невеличкий виступ з вірша, який написаний тільки-но і який я можу якраз присвятити самим поетам на День поезії. Живи, твори, лети на поклик літа, коли печаль пече несамовито, коли довкол дими і чорний прах, щоби тебе змогла таки зустріти дощем весняним начисто умита любов, що ноги збила на шляхах. Живи, твори, збирай слова докупи, жени покірні сни у північ глупу заради влади невловимих фраз. Твори, лети, спіши на поклик літа, допоки ще любов блукає світом і серцем ревно молиться за нас. Це одна з найсвіжіших моїх книжок, яка називається «Під знаком Діви». І я трохи почитаю з неї, бо мені здається, що багато з цих віршів якраз будуть зараз на часі. Шукати себе у слові, чи слово в собі шукати? Для мандрів таких не треба готелів, квитків і віз. Від ліній долонь безжально іще один день відтяти, і злегка щемить на сонці тонкий непомітний зріз. Куди приведе дорога до сивих небес і вище, опалює крила слово незмінно байдужий час. Торкають зап'ястя тіні шорстких і шовкових віршів, шепочуть нам щось про вічність, як ті, що були до нас. Причаяна пристрасть, загорнена в спокій золи, на силу надгризене яблуко райського саду, химерне блукання в байдужому юрміщі лиць, і літа розкутість, і сині осінні принади.
Холодна розважливість, біль від задавнених ран, любові манлива усмішка і вічна потреба, і свічкою віри в небесне, в силу добра шукати шляхи в лабіринті всередині себе. Не тільки тих, кого чекаю і люблю, а всіх дитинних, неприкаяних, невчасних, допоки сонцем не помре і не погасне, приймати всупереч, приймати без жалю таких дратуючих у вимірі живих, немов назавжди від буденного відтятих, хоча би знехочу і всупереч приймати, і сили мати помолитися за них. Моєму Києву. Тут кожна стежечка мала під ноги стелиться старанно, безодню неба обняла різьблена п'ятірня каштану. Тут і межа, і світ, і дім, і вдих, і віддих, і початок, той універсум, на яким довічна київська печатка. Це розмаїття звуків, лиць, магічне поле вулиць, квітів не можна взяти силоміць, лише довірливо любити. Це далебі здалося, що нестерпно, що вмерли і поховані слова, маленька крапля, весняне лустерко, чи просто селфи, ділене на два, долоні доторк, як єднання ліній, заміс нової суті на крові, безсмертя лик у бруньці тополиній, і ми, маленькі краплі дощові. Слухаю нишком весняну вечірню лавсторі, тендітно мімозне тепло розбрункової зорі, а березень київський трішечки мрійник і містик грудьми перегортує бронзу віршованих істин. Почую весну і захочу забути одразу про терни образ і приховані міни поразок, щоб світом її так по-людському праведно грішний зробився на мить, ніби пазуха Бога затишний.
Магія свічат. В кожному з них живе моє маленьке я, вкорінене в минуле. Дивний світ свічат розплітає, переплітає пасма єдності часу, простору і людини, наново малюючи мене, таку схожу і не схожу. Чи я це, чи я Богова? І неодмінно трохи цієї срібної краплини невловного в моїх руках. Лети, лети в косу вічності, моє маленьке люстерко. Крами хворіють, як люди. На маківки бань сідають галасливі ворони, на стінах з'являється незнищенна пилюга. Позолота, немов коростою, подекуди покривається плямами. Глибочезні очі образів, сповиті сумом пророчої мудрості, повертаються вглиб самих себе, створюючи незриму стіну між світами. В повітрі літають віруси нещирості, літають і жалять вразливу душу, порушуючи вікову гармонію земного і небесного. Тоді тільки надія і любов здатні запалити свічку цілющої віри. Одвіку тримає світ істина проста, сон розуму народжує монстрів. Та не тільки пробуджений розум робить людину людиною. Топчуть ряст розумні, повсякчас витоптуючи і саму землю. Сон совісті породжує безкарних. От і вкриваються подекуди коростою болю церковні бані. Сон віри породжує загублених. На свіжу зелень молодої трави лягає сірий попіл печалі. Сон надії породжує смуток. Зашкарублі, недолюблені сини розуму починають руйнувати самих себе. Сон любові породжує жорстоких. Не спи, душе, не спи.